Астрід Ліндгрен. Міо, мій Міо. Розділ 2. У трояндовому садку. Хоч я до пуття не знав, як мені написати Бенкові, бо ніхто на світі не пережив таких пригод, як я. Я не знав, як мені про них розповісти, щоб Бенко зрозумів мене як слід. Я шукав придатних слів, але не міг знайти. Може, треба було написати «Зі мною сталося щось нечуване»? Та однаково Бенко не збагнув би, яка вона, ця країна далека. Мені довелося б послати йому щонайменше з десяток пляшок, якби я захотів розповісти про свого тата-короля, про його трояндовий садок, про Юм-Юма, про свого прегарного коня Міраміса і про лихого лицаря Като з країни Чужинецької. Ні, я ніколи не зможу розповісти про все, що сталося зі мною. Першого ж таки дня мій тато-король узяв мене до свого садка. Це було надвечір, вітер шелестів гіллям дерев. Коли ми йшли до садка, я чув дивовижну музику, наче разом задзвонили тисячі скляних дзвоників. Та музика бриніла дуже тихо, а проте в кожного, хто її чув, починало тремтіти серце. «Це мої срібні тополі», – сказав мій тато-король. Він вів мене за руку. Тітка Едля і дядько Сікстен ніколи не вели мене за руку. І взагалі, ніхто ніколи ще не водив мене за руку. Того мені дуже подобалося так іти, хоч я і був уже завеликий, щоб триматися за татову руку. Високий мур оточував садок. Мій тато-король відімкнув невеличку хвіртку, і ми зайшли до середини. Колись давно я поїхав був із Бенком до їхнього літнього будиночка у Ваксгольмі. Ми тоді сиділи на прискалку і вудили рибу, саме як заходило сонце. Небо взялося загравою, а вода стала зовсім нерухома. Якраз цвіла шипшина, і її повно росло відразу за прискалком, а десь далеко по той бік затоки голосно кувала зозуля. Я тоді подумав, що більшої краси немає в світі. Звичайно, не про зозулю, бо я її не бачив. Але від її кування все інше здавалося ще кращим, ніж було, коли вона мовчала. Я був не такий дурний, щоб казати про це Бенкові, та про себе подумав: більшої краси немає на світі. Але тоді я ще не бачив трояндового садка свого тата-короля. Не бачив його квіток, усіх тих прекрасних троянд, що мінилися, наче хвилі в річці, і білих лілей, які похитувалися від подмуху вітру. Не бачив ще його срібнолистих тополь, які погналися вгору так високо, що в них на вершечках горіли зірки, коли наставав вечір. Я ще не бачив його чудових білих пташок, що літали в садку, і не чув нічого схожого на їхній щебет і на музику срібного листя тополь. Ніхто не чув і не бачив нічого кращого за те, що я чув і бачив у садку свого тата-короля.
Я стояв непорушно, не відпускаючи його руки, бо хотів відчувати, що він поряд. Сам би я не мав сили дивитися на таку красу, а мій тато-король погладив мене по щоці і спитав. «Міо, мій Міо, тобі подобається цей садок?» Я не мав сили відповісти, бо мене опанував ніби якийсь смуток, хоч я зовсім не був сумний, а навпаки. Я вже хотів сказати своєму татові королю, щоб він не думав, ніби мені сумно, але не встиг, бо він сам мовив. «Добре, що ти веселий, будь такий і надалі. Міо, мій Міо». Потім він завів мову з садівником, що поряд чекав на нього, а я почав бігати сам по садку і роздивлятися на все. У мене ж у голові запаморочилось від тієї краси, мені здавалося, наче я напивсь досхочу солодкого сиропу. Мої ноги так раділи, що не могли встояти на місці, а руки були дужі, як ніколи. От якби тут був Бенко, щоб затіяти з ним бійку, звичайно, тільки жартома. Так, я хотів, щоб тут був Бенко. Мені потрібен був товариш, не старший за мене, щоб ділити з ним усе це. Та сердешний Бенко був тепер, мабуть, у парку Тегнера. Там, як звичайно, у цій порі свистів вітер, періщив дощ і залягла неприємна темрява. Він досі, напевне, вже знає, що я пропав і дивується, куди я міг дітися. Сердешний Бенко, хотів би я побачити його. Нам із ним часто було весело. І тут серед татових троянд я раптом затужив за Бенком. Він був єдиний із того давнього життя, кого мені бракувало тут. Більше я ні за ким не тужив. Ну, хіба трішки за тіткою Лундін, бо вона завжди була ласкава до мене. Але найбільше я згадував Бенка і на хвилю навіть посмутнів, стишив ходу, похилив голову і відчув себе так, наче з мене витік увесь солодкий сироп. Раптом я підвів очі. Переді мною на стежці стояв... Я спершу навіть подумав, що то Бенко. Але то був не він. То був Юм-Юм. Хоч, звичайно, я не знав, що то Юм-Юм. То був хлопчик з таким самим каштановим чубом і з такими самими карими очима, як у Бенка. «Хто ти?» – спитав я. «Я Юм-Юм», – відповів хлопчик. І аж тоді я побачив, що він усе-таки трохи відрізняється від Бенка. Він був поважніший і чемніший від Бенка. Звичайно, Бенко теж чемний, десь такий, як я, до міри чемний. А проте ми могли часом завестися з ним і побитись. Можна було і посердитись на день чи на два, але потім ми знову мирилися. А з Юм-Юмом побитися ніяк не можна було. Надто він був чемний. «Хочеш знати моє ім'я?» – спитав я. «Мене звати Буссе. Ні, насправді моє ім'я Міо». «Я вже знаю, що ти Міо», – відповів Юм-Юм. «Наш король розіслав вістунів по всьому королівстві, і вони оголосили, що Міо прибув додому». Подумати лишень, мій тато король так зрадів, що коли знайшов мене, то розголосив про це на ціле королівство, наче дитина. А все ж мені приємно було почути таке.
«У тебе є тато, Юм-Юме?» – спитав я. Я дуже хотів, щоб у нього він був, бо сам довго не мав тата і знаю, як це погано. «Певно, що є», – відповів Юм-Юм. «Мій тато садівник нашого короля. Хочеш побачити, де я мешкаю?» «Хочу», – відповів я. Він побіг попереду звивистою стежкою в найдальший куток садка. Там стояла біла хатина під солом'яною стріхою, така самісінька, як хатини в казках. По стінах і по дахові вилося стільки троянд, що самої хатини майже не було видно. Вікна стояли відчинені, і у них вільно залітали білі пташки. На причілку хатини стояли лавка й столик, а далі цілий ряд вуликів із бджолами, що гули поміж трояндами. Навколо хатини також росли великі кущі троянд, тополі і плакучі верби. З кухні почувся голос. «Юм-Юме, ти часом не забув про вечерю?» Це гукала його мати. Вона вийшла на поріг і засміялася. І я побачив, що вона була дуже схожа на тітку Лундін, хіба що трохи вродливіша, але мала такі самі ямки на щоках. І так само взяла мене за підборіддя, як тітка Лундін, коли сказала «Прощавай, бу, Вільгеме Ульсене», тільки мати Юм-Юма мовила інакше. «Добрий вечір, Міо. Може, повечеряєш із Юм-Юмом?» «Дякую, повечеряю, якщо не завдам вам цим великого клопоту», – відповів я. Вона сказала, що це ніякий не клопіт. Ми з Юм-Юмом сіли біля столика на причілку хатини, а його мати винесла нам цілу миску млинців, варення з полуниці й молока. Ми з Юм-Юмом так наїлися, що мало не полопали. Далі ми вже тільки дивилися один на одного і сміялися. Як я радів, що там був Юм-Юм. Одна біла пташка підлетіла, вхопила з моєї тарілки шматочок млинця, і ми з Юм-Юмом засміялися ще дужче. Я побачив, що до нас йде мій тато-король із садівником, татом Юм-Юма, і злякався, що йому не сподобається мій гучний сміх, бо ще не знав, який добрий мій тато-король, як він любить мене і як хоче, щоб я сміявся. Помітивши мене, він зупинився і сказав: «Міо, мій Міо, ти тут сидиш і смієшся?» «Так, вибачте», – відповів я, бо подумав, що, може, король, як тітка Едля і дядько Сікстен, не любить гучного сміху. «Смійся на здоров'я», – сказав мій тато король. Тоді обернувся до садівника і додав щось дивне. «Я люблю пташиний спів, люблю музику своїх срібних тополь, але найдужче люблю слухати, як сміється в садку мій син». І тоді вперше я збагнув, що мені можна не боятися свого тата короля. Хоч би що я зробив, він дивитиметься на мене ласкавими очима, так, як дивився тепер, коли стояв, поклавши руку на садівникове плече, і навколо нього літали білі пташки. А збагнувши це, так зрадів, як не радів ще ніколи. Так зрадів, що не зміг знов не сміятися. Я задер голову і так засміявся, що аж пташки трохи полякались.
Юм-Юм подумав, що я й далі сміюся з тієї пташки, яка вихопила в мене шматок млинця, і теж засміявся. Наш сміх заразив мого тата короля, Юм-Юмових тата й маму. Не знаю, чого вони сміялись, а сам я радів, що в мене такий добрий тато. Після вечері ми з Юм-Юмом почали гратися в садку. Качались і перекидались на траві, гуляли в піжмурки. За кущами троянд було стільки гарних сховків, що в парку Тегнера нам із Бенком вистачило б і десятини їх. Тобто вистачило б Бенкові, бо я там ніколи вже не гратимуся. Почало смеркати. На трояндовий садок ніби впав легенький блакитний серпанок. Білі пташки замовкли і поховалися в своїх гніздах. Срібнолисті тополі теж перестали дзвеніти. В садку запанувала цілковита тиша. Лише на вершечку найвищої срібнолистої тополі сидів самотою великий чорний птах і співав. Співав краще за всіх білих пташок разом, і мені здалося, що він співав саме для мене. А проте мені кортіло затулити вуха, бо той спів будив у моєму серці тугу. «Уже вечір і скоро буде ніч», – мовив Юм-Юм. «Мені треба йти додому». «Стривай, не йди», – попросив я, бо не хотів слухати сам той дивний спів. Я показав пальцем на вершок тополі і спитав: «Юм-Юме, а що то за птах?» «Не знаю», – відповів він. «Я зву його жалібником, тому що він чорний. Та, може, він зветься якось інакше». «Щось він мені не вельми подобається», – мовив я. «А мені подобається, в нього дуже ласкаві очі. На добраніч, Міо», – сказав Юм-Юм і побіг додому. Надійшов мій тато король. Він узяв мене за руку, і ми теж пішли садком додому. Жалібник і далі виспівував, але тепер, коли я тримався за татову руку, його спів уже не будив у моєму серці туги. Я навіть хотів, щоб він не переставав співати. Ми ще не дійшли до хвіртки, як я побачив, що жалібник розгорнув широкі крила і шугнув просто в небо, і побачив, що на небі спалахнули три маленькі зірочки.